Друзі, намасте. Сьогодні я покажу вам практику, і ви спробуєте попрактикувати зі мною пранаяму. Пранаяма – це дихальна техніка. Перекладається слово пранаяма як контроль ритму дихання, поглиблення, розширення дихання і накопичення життєвої енергії прани, прана-ваю, прани повітря. На це спрямована дихальна техніка, яку сьогодні ми з вами спробуємо виконати разом. І ця практика, вона підходить і початківцям, тому що тим, хто практикує йогу вже давно, їм навіть і не слід пояснювати, наскільки йога допомагає нам в оці трагічні часи, які всі українці переживають в цей період війни, цей період тривоги, страху, невизначеності, такої невпевненості в завтрашньому дні, тривоги за своїх близьких, які знаходяться на фронті, так само тривоги за своїх рідних, або якщо ви самі живете в містах, які постійно під ракетними обстрілами країни-терориста, демонічної Росії. І, власне, як нам не розгубити нашу життєву енергію, як лишитися сильними, як втримати свій розум, свою ментальну і емоційну сферу в більш-менш збалансованому стані. Власне, ці питання сьогодні, як ніколи раніше, є актуальними. І дуже помічна в цьому нам є йога своєю цілющою практикою, тому що асани, тобто вправи для тіла, вони є тими саме засобами, якими ми через тіло, власне, можемо впливати на наш розум, на наш розумовий стан, на нашу емоційну сферу, на підтримання нашого сильного духу. От. І сьогодні розглянемо найпростішу техніку, найпростішу з пранаям. Це така базова пранаяма. Насправді це контроль дихання, в якому ви маєте навчитися дихати сповільнено і глибоко, тобто з повною амплітудою ми дихаємо і дихаємо дуже-дуже повільно. І от через ось це сповільнення і контроль за амплітудою і глибиною власного дихання ви і набуваєте контролю над вашим розумом. А так як ми знаємо, що наш розум є володарем наших почуттів і наших емоцій, Тому якщо ми збалансовуємо наш чуттєвий розум, то ми так само і беремо контроль над нашими емоціями. І ми не говоримо про те, що ми мусимо навчитися ховати наші емоції. Ні. Ми вчимося через пранаяму і через йогу їх перетравлювати, тобто приймати і перетравлювати. Це найважливіша ціль йоги, і не тільки йоги, а й сучасних, таких продвинутих психологів, які допомагають дуже часто людям відновити свій емоційний стан, збалансувати свій розум. Отже, пранаяма в перекладі з санскриту означає поглиблення і розширення дихання і накопичення життєвої енергії. Власне, слово прана – це і є життєва енергія. В пранаямі ми працюємо з життєвою енергією повітря. Тобто ми вдихаємо і видихаємо повітря, і, власне, все наше тіло, кожна клітиночка нашого тіла, вона пронизується цією енергією. І коли ми ментально стаємо задіяними в цьому процесі, коли ми розуміємо, що відбувається з нами при диханні, тоді більш глибоко ця цілюща практика впливає і на ваше тіло, і через ваше тіло починає впливати на збалансування вашої ментальної сфери. Сьогодні ми виконаємо лише одну пранаяму. І в наступних наших трансляціях я навчу вас і інших пранаям. Власне, задача наша така – навчитися поглиблювати і сповільнювати наш дихальний ритм. Тобто протягом пранаями весь ваш розум має бути зануреним всередину, в глибину вас. І ми розуміємо, що я – це не тільки тілесна, груба фізична оболонка, а це система, цілісна система розум, тіло, свідомість. І коли ми говоримо «я», це не означає наше фізичне тіло. І пранаяма, власне, впливає на всю систему в цілому. Отже, ми занурюємо нашу увагу, концентруємо нашу увагу всередині себе і зосереджуємо наш розум на процесі нашого дихання.
Для виконання пранаями ви маєте сісти в зручне положення. Якщо ви відчуваєте, що у вас в гіпотонусі м'язи спини, взагалі м'язовий корсет такий послаблений, ви можете собі під спинку, щось підперти спинку, та, чимось. Біля стіночки, допустимо, теплої якоїсь сісти. Ви можете сісти на підвищення. Тобто от я сиджу на такій подушечці для медитації. Якщо ви тільки починаєте, якщо ви з йогою не знайомі, ви таз маєте посадити на підвищення, а ножки опустити трошечки нижче. І це підвищення може бути і вищим, ніж в мене. Тобто ваша задача сісти в таке положення, в якому ви відчуваєте себе зручно і комфортно. Я сяду на подушечку зверху. А ви можете таз вище, а ножки трошечки нижче. Відчуваємо заземлення. Тобто медитація, тобто пранаяма – це є попередній ступінь перед медитацією. І тому, власне, коли ви навчитеся виконувати пранаяму, лише тоді мова може йти про якусь дійсно глибоку і правдиву медитацію. Бо якщо ви не можете збалансувати ваше дихання, то це означає, що вам не під силу збалансувати і власний розум. І тим більше виконувати якісь глибокі медитації, там, де ви маєте повністю зосередитись на чомусь конкретному або навпаки просто якби розчинитись в просторі. Це неможливо, поки ви не навчитеся контролювати власне дихання. Отже, і положення тіла теж важливо, воно має бути комфортним, для того, щоб ніякий дискомфорт, ніяка там біль не відволікала вас від зосередження на вашому диханні. Отже, ви сідаєте прямо, ви відчуваєте, що ви сідничними кісточками впираєтеся в опору. І куприк ваш спрямований чітко вниз, тобто він і не відхилений назад, і занадто не підтягнутий до себе. Тобто таз чітко в вертикальному положенні. Ви легенько скорочуєте прямий м'яз живота, але не сильно його напружуєте, а просто прибираєте прогиб в попереку. Вертикальне видовження. Далі ви так внутрішнім поглядом вже починаєте рухатися знизу вгору по стовбуру хребта. Далі лопаточки. От уявіть, що от крила лопаток, нижні крила ви збираєте до хребта, а верхні ось так розкриваєте догори. Ось такий рух виходить. Лопаточки підтягнули нижніми краями всередину, верхні края лопаточок розкрились, і тим самим ми розкрили і грудну клітину, і опустили плечі.
Далі. Руки опустіть просто вільно. Якщо ви відчуваєте втому, занепад енергії, тоді долоньки, будь ласка, покладіть, опустіть вниз, розверніть. Якщо навпаки якийсь неспокій, тривога, розкрийте долоньки догори і теж вільно покладіть їх. Віддайте з долоньку все зайве, емоції віддайте, не перетравлені через долоньки. Верхівкою голови ми тягнемось в небо. Тобто відчути заземлення, тобто відчуйте, що ваш таз – це як таке коріння дерева, яке вростає в опору, в землю, і від цього коріння ваш стовбур хребта виростає високо вверх. Коли ми виконуємо пранаяму, ми закриваємо очі. Ми закриваємо очі для того, щоб не відволікатися на сторонні об'єкти. Коли ми закриваємо очі, ми так само намагаємось внутрішній погляд зосередити на кінчику носу. От ви з закритими очима ніби намагаєтесь розгледіти кінчик вашого носу зсередини, з глибини. Це надає вам ще більшого зосередження і відсторонення від усіх зайвих об'єктів сторонніх і від зайвих думок. І, власне, з цього положення, ось так сидячи, з закритими очима і розслабленим обличчям, ми свою увагу просто спрямовуємо на дихання. І наразі ми дихання не контролюємо, а лише спостерігаємо за ним. Спостерігайте, як повітря рухається через ваші носові канали. Коли ви вдихаєте, воно таке суховате, можливо, прохолодне. Ваша грудна клітина при цьому рухається, вона розширяється на вдосі. Потім це повітря десь всередині вашого тіла розчиняється. І тоді сам з собою настає видих. І з видихом ви відчуваєте, що повітря, яке ви видихаєте, воно вже зігріте і зволожене вашим тілом. Зігріте і зволожене вашим тілом. Тобто з видихом ви відчуваєте, що щось з вашого тіла ви віддаєте, так, назовні. І ми розуміємо, що це продукти нашого метаболізму, тобто з видихом, те, що наш тілесний вогонь перетравлює, з повітрям ви видихаєте, так? Ваше тіло позбувається токсинів і зайвих якихось часточок разом з повітрям. І Коли ви видихаєте, ви своє тіло якби охолоджуєте, тому що ви видихаєте те, що зігріте вашим тілом. Тоді знову вдох, і знову ви відчуваєте цей процес. І, власне, це той процес, який постійно від самого першого подиху нашого в житті, від нашого народження і до нашого останнього дихання супроводжує нас постійно. І це той процес, завдяки якому наша система є живою. З наступного дихання ви лишаєтеся з закритими очима. І з наступного дихання вже спробуйте повільніть і поглибте ваше дихання. От після такого підготовчого видиху починайте контролювати вдох, сповільнюєте його. Дихаємо ми лише через ніс. Розслаблений, тобто ніякого не має бути затикання, ніяких мімічних блоків, ніякого в щелепах наших напруження або в язику. Вдихаємо і видихаємо через ніс. Сповільнений глибокий вдох. Найвища точка вдоху, ви маєте відчути, як ваша грудна клітина просто максимально розкрилася, розширилася, і ваші легені повністю розкрилися і наповнились повітрям. І лише з цієї найвищої точки, коли ви її відчули, що ви вже повністю вдихнули і більше вдихнути вже не можете, лише звідси ви починаєте контрольований, сповільнений видих. Контрольований, сповільнений видих. І протягом оцього видиху ви також відчуваєте, як грудна клітина скорочується, і все повітря поступово, плавно, таким плавним потоком покидає через носові канали ваше тіло. І найнижча точка видиху, де ви відчули, що ви видихнули все повітря, що грудна клітина повністю скоротилася. І лише з тої точки ми починаємо сповільнений і глибокий, поступовий, контрольований вдох до найвищої точки, де ви відчуєте, що грудна клітина розкрилась максимально, от ніби ребра прямо розпирають вашу грудну клітину. І лише звідтам знову сповільнений, плавний, контрольований видих. І вся ваша увага і ваш розум зосереджені лише на цьому процесі, на процесі вашого дихання.
Там вся ваша увага і там весь ваш розум прикутий до цього процесу. З найнижчої точки видиху, коли повністю ви звільнили легені від повітря, лише звідтам ви починаєте сповільнений і глибокий вдох. І знову контрольований, сповільнений видих. Ми не затримуємо тут дихання. Ця базова пранаяма, поки ми не засвоїмо її, ми не можемо рухатися далі. Тобто сповільнення і поглиблення дихального ритму, щонайменше 24 цикла, а найкраще 108. Цикл – це вдох і видих. І тоді сповільнений після вдоху, контрольований видих, так само через ніс. І так само відчуваєте, що ви контролюєте дихання, що ви видихаєте плавно, поступово, що ви впливаєте вашим розумом і вашим контролем на процес вашого дихання, на його ритм. Починає зосереджуватися на чомусь, на якихось справах повсякденних або там на новинах, ви маєте зранку ранесенько, зразу після прокидання взяти і зробити принаймні 24 цикла цієї сповільненої пранаями. От зараз ви просто спробуйте після глибокого вдоху з видихом відпустити дихання, залишитись з закритими очима. Дихання відпустити, знову віддати його тілу. І з закритими очима ще деякий час посидіти, відчути. Просто дослухатися до того, що всередині вашого тіла, всередині вашого розуму залишила оця сповільнена пранаяма. Можливо, це буде, ви відчуєте збалансування серцевого ритму, можливо, якась тиша, спокій просто, можливо, просто якась тиша. Можливо, нічого не відбувається, все так само, як і раніше, але з практикою приходить оце відчуття такого внутрішнього спокою, збалансування тиші, якогось релаксу в розумі. На цьому сьогодні ми завершимо, і наступний раз ми з вами вивчимо Надішадгана пранаяму. Але спочатку нам слід, власне, засвоїти оцей контроль над власним диханням, тобто навчитися сповільнювати і поглиблювати ваш дихальний ритм.
І далі ми будемо з кожним разом ускладнювати нашу практику. Я наступні рази навчу вас і ми навчимося робити енергетичні замки, так звані бандхи, які при виконанні пранаями необхідні. Але почніть, найперший ваш крок має бути оце сповільнене поглиблення дихання. Намасте, до наступних зустрічей.